Тонкий розум, безмежна хитрість, велика фізична сила і гіпнотичний погляд. Приблизно такі характеристики у драконів усіх фентезійних світів, де вони з'являються. А я, знаєте, люблю драконів та ціную фентезі. Тож не можу пропустити повз те, що нам знову скліпав той самий Netflix. Наливай в свій келих елю, хапай шмат печеної кролятини, ну і...
Hey, you. You're finally awake.
Є багато історій про лицарство, у яких героїчний воїн рятує діву з біди. Це не одна з них.
Хі-хі-хі. Навигадували ж дурних казок.
Так, у нас на вулиці уже двадцять четвертий рік, тому саме ця історія розпочинається з походу бравих вояк до гори, в якій живе дракон. І оскільки це загін добре екіпірованих воїнів, які ймовірно знають свою справу, можливо, мають якесь стратегічне мислення і тямлять у тактичному ладі та розташуванні, то перемога обов'язково буде за ними. А, я ж забув, що це сучасне кіно. Ха, сам же ж тільки що сказав. Так що чоловіче на коліна, а ми переносимось через декілька століть до нашої головної героїні, яка фігачить дрова, тому що живе на суворих землях.
Наш народ замерзає і голодує.
Пропало все.
Хоча на косметику, я бачу, ніби вистачає, що ж доволі типово для бідних земель.
Я дуже найрозумніша і найгарніша.
Але дуже швидко все може змінитись. З королівства приїхала людина. Посол, що передав пропозицію від королеви, пропозицію укласти угоду, а саме шлюбну угоду.
Він принц. Він має флот кораблів, повні карети золота.
Купив стартопакета, зараз моїм чохлом пользується.
Але батькові доводиться її вмовляти і нагадувати, що склади з косметикою не безкінечні. Тому заради свого народу нема чого випендрюватись, а потрібно мерщій відправлятись в плавання. Назустріч цілому світу, назустріч новому життю.
Батьку. Це мій батько. Так, ми повернулись. Тату, сюди!
Ні, насправді ж це статуї драконів, які підсвічують у тумані. А це означає, що потрібне королівство вже близько. Лишається тільки стрибнути в карету і попертися ще за тридев'ять земель. Та насправді ж сімейство досить привітно зустрічають, поселяють в розкішні покої та дають відпочити з дороги. Перед знайомством з принцем потрібно виглядати відповідно, а сам то він який хоч.
Сподіваюсь, він хороший і начитаний, вродливий.
This one's your father.
Всі щасливі і задоволені, нічого не віщує біди, лише легке трепотіння і прочуття перед завтрашнім днем. Як пройде знайомство з королівською сім'єю? Яким виявиться принц? Здавалося, в повітрі витають тільки ці питання.
Ну, за ніч я зробив підпалів вісім.
Ой, а що це?
Ось і довгоочікуваний момент знайомство Елоді, нашої героїні, зі своїм нареченим. І, признаюсь, крінжанув.
Яка твоя найбільша сила?
Я завжди кажу правду, ваше величносте.
Ти розкажи правду студії!
Ти знаєш своє серце?
Воно б'ється надто гучно, аби щось почути, ваше величносте.
Твій батько применшив твою вроду.
Ми всі раді.
Так, а ну, секундочку, зараз чекайте, я все-таки загуглю зараз, е, зараз, зараз. А, їй тільки двадцять. Е, окей, окей. Думав, вона старша. Ну що ж, я прибільшив, батько применшив.
Ніколи не чула, щоб мій батько щось применшував.
Ваш замок гарний, тобто дуже гарний.
Поки дорослі відлучилися, аби обговорити деталі весілля, молодята вирушили на прогулянку, щоб познайомитись поближче. І в розмові Елоді не впустила моменту, щоб продемонструвати власну благородність та відданість своєму народу.
Цей шлюб врятує мій народ. Моє щастя невисока плата за його майбутнє.
Коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Дізнавшись про любов до головоломок та їзди верхом, принц Генрі запросив Елоді зацінити місцевість. А її батько тим часом якось змарнів після переговорів. Щось явно не так, хоч він і вперто запевняє інше.
Весілля ще в силі? Тоді що з обличчям? Дуже важливо, щоб наші родини поладнали.
Подивимось на.
Ну, принаймні, Елоді з принцем з цікавістю проводять час. Вона навіть поділилась з ним побаченим уночі, але в нього і на це є відповідь. <laughs>
Високо у горах вночі. Вогні не спалось. Мені вночі.
Це давня церемонія. Вони дуже важливі для моєї сім'ї.
Вогні.
Та поки Елоді з принцем обмінювались мріями про далекі подорожі, її мачуха вирішила обмінятись лестощами з королевою, своєю свекрухою, але вийшло доволі однобоко.
Дуже елегантно. У вас бездоганний смак. Усе настільки вишукане.
Хороша спроба, але королеву вже таки не пробирає, тому її відповідь миттєво спускає корінну жительку півночі трохи на південь.
Ви піднялись. Не варто забувати своє місце.
Відчувши місцеву атмосферу, вона відразу розвернула вектор свого мислення. Терпіти таке не можна, але ж ніби все задля народу, чи він уже й не такий важливий. Не суть. Залетівши до кімнати Елоді, мачуха каже, все фігня, треба валити. Я кажу, ваші очікування, ваші проблеми.
Я не довіряю. Я помилялась.
Я дуже стурбована.
Свої побоювання пояснити або якось підтвердити вона не може. Нагрубили, і вона посипалась. Ну, нічого, батько теж завітав до спальні і швиденько все розрулив.
Що? Та ти пасть, блядь, закрий!
Ось і настав цей день. Найкращий батько видає свою дочку заміж. Пишні плаття з дорогої тканини, золоті прикраси, аромати найблагородніших квітів та розкішні карети. Такий знаменний день, як же без привітань.
Іване і Оксана, бажаю вам щастя, здоров'я!
Відправились вони не на фотосесію, а на традиційну частину весілля, яка проводиться на ородруїні місцевого гатунку. Лишилось ще кілька штрихів. Провести ритуальчики, можна відкурковувати сусідську бурячанку.
Дай руку, дитя.
I opened the Darkhold.
І пам'ятаєте, я порівнював це місце з Родруїном? Ну, тут трішки не так, без кільця, але принципи ті самі.
Я маю віднести тебе.
Я не проти пройтися, чесно. Я...
Все, пошла к ебеней матери.
Що ж, непогана посадка. А знаєте, як я бачу її приземлення? Ну ясно, це ж фентезі. <laughs> Тому вона лише трішки пошкоджена, самотня у темній холодній печері, бреде на відблиски грайливого вогнику. Змушений признати, сцена з палаючими птахами була доволі ефектною. Не те, щоб я не любив пташок, ви не подумайте. А наскільки ефектним буде знайомство з драконом? Вона явно налаштована поспілкуватися, аби хоч якось провести дозвілля перед вечерею.
Назви своє ім'я.
Діжкоплавець? Діжки? Оце вже цікаво.
Елоді!
Дракониця учула королівську кров у нашій особі, тому, по її словам, вона отримала те, що їй було обіцяно, але до цього згодом. Зараз жертва вже замаринувалась у власному страху і потрібно приступати до засмажування.
Тікай.
Тікай нахуй!
Люди, рятуйте, поможіть.
Спотикаючись, застрягаючи в ущелинах та обпалюючись, Елоді все ж відривається від дракониці, бинтується, бере щось на кшталт запальнички та починає косплеїти Джона Маклейна.
Приїжджай до нас, зустрінемося, буде весело.
Але їй не дістає крутості, тому з повзучого режиму вона різко перемикається на режим перевірки хребта на вміст кальцію та калагену. Ну, ви пам'ятаєте, як я ставлюсь до таких приземлень. Згодом Елоді навпомацки дістається до приємного синього світіння. Є одна перешкода, до тієї печери ще потрібно якось допригнути.
Розум вільний.
Вцепитись вдалося, але, звісно, не вистачає якоїсь товариської підтримки.
Хапайтеся! Не відпускайте!
Виправлено. Тепер локація відкрита. Можна спокійно залутати невідомих раніше слимаків, скрафтити з них новий ліхтар. Чорта, її навички виживання стрімко зростають. Лишається тільки вирішити питання з водою.
А ранком це взагалі жах. три-чотири години вона йде ржава.
Видно, досвідченості їй ще поки не дістає, тому що справжній виживач знає, що потрібно воду прокип'ятити, і благо їй не доведеться упиватись цією нікчемною росою. З цим є кому допомогти.
Попей.
І цього разу дракониця її впускає, що дозволяє Елоді відкрити ще одну таємну локацію, місце, в якому базувались усі раніше заслані сюди жертви. Що з ними, де вони тепер і як бути далі? Питання, що викручують мізки до тремтіння та марень, чи то духи, що намагаються щось сказати. Прокидається Елоді в шоці від того, що радіоактивні слимаки обліпили її зашкварену ногу, але це тільки на перший погляд моторошно, насправді ж вони мають цілющий ефект. І швиденько її похилили, що ж, як на мене, це занадто імбово, мінус вайб. Пора звідси звалювати. Тому принцеса ознайомлюється з картою, створеною її спільнотою, певно, хтось з них все-таки вибрався. Вже по традиції викарбовує своє ім'я, і їй потрібно човгати тунелями, доки не почує якусь музику.
Музика.
Перевіривши, чи мейкап на місці, вона вже як солідний виживач перебинтувала руки та ноги, аби не зрешетити їх об кристали, по яким лізтиме. Окей, але не думаю, що цього достатньо, тим більше дракониця не давала добро на те, щоб хтось покидав данжі. Елоді таки встигає ще раз зачепитись за кристал і навіть знову не зробити з себе фарш, успішно дістатись до верхівки і так само успішно зловити фрустрацію, тому що всі ми знаємо, вилізти то одне, а як потім злізти. Хоч я то знаю один варіант. Здавалося б, на цьому гра закінчена, або стрибати вниз, або ж віддати своє життя дракону. Сила духу північного народу почала потроху вислизати з її серця, аж поки у підніжжі гори не заворушились маленькі людські фігурки.
Люди, рятуйте, поможіть.
Дракониця уже неабияк нервує. Ситуація вийшла з-під контролю, тому потрібно діяти, <laughs> так сказати, піддати вогнику, як в старі добрі. Але, на жаль, і цього разу вона відволікається на крик. Так, це в батька прокинулась совість. Що сказати, краще пізно, ніж ніколи, хіба ні? Поки він розшукує свою доньку, вона спускається і набридає на ще одну локу, і побачивши там трьох муміфікованих дракончиків, в Елоді чи то відкривається третє око, чи то вона знайшла десь в печерах трішки меланжу, одним словом, бачить те саме минуле з початку фільму. Декілька століть тому король прийшов вбити не лише дракона, а й її дитинок. Драконячий фарш вийшов шикарним, а потім і людський, як вже було показано. Тому чудовисько вклало угоду з драконом. <laughs> За трьох її, трьох людських доньок. І так продовжувалось по цей день, доки не почались дивні речі. Це помста довжиною в життя. Борг повинен бути сплаченим, і її не зупинить ніхто, навіть батько принцеси, який хоч і дурний, але достатньо сміливий, щоб зарубитись з гігантською ящеркою. Удачі йому! <laughs> Все ж вона його залишає живим, аби він покликав Елоді на базу, а батько, в свою чергу, почав розкаюватись, благати про прощення і виправдовувати свої діяння. Мов, все задля народу і його блага, sorry.
Задля блага народу.
Ого, як там за народ переймаються, нічого собі.
Елоді, наказую, не смій виходити!
Розкрила як консерву, що не могло не витягнути з Елоді бодай найменшого писку, тим самим не видавши свою приблизну геолокацію. В результаті шум вижившого провідника привернув увагу дракониці, що дало героїні перекинутись статком останніми словами.
Твоя мачуха і Флорія чекають тебе на кораблі. Пробач мені.
Поки ящірка зайнялась приготуванням томатної пасти, Елоді під шумок порухала в сторону виходу. Але своїм кряхтінням та пихтінням сама здійняла немало шуму, що, звісно ж, спалила драконка і відразу чкурнула спалювати вже не в переносному сенсі.
Ой, бля! Ну що це таке, бля?
Не переймайся, наступного разу точно попадеш куди треба. О, Елоді дає драпу уже верхом, тоді <laughs> навіть не знаю, чи в дракона є якісь шанси, я вже щось засумнівався в її здібностях. Тим більше героїня непогано прокачала стелс. Тому як результат, сьогодні на вечерю буде тільки бастурма. Та в дракониці нерви теж не сталеві, тому вона влаштовує всім повноцінний мордор. В королеви є варіант вирішення і цієї проблеми – наздогнати кораблі, відібрати сестру Елоді та заповнити пробіл нею, що може бути простіше.
Вона ще дитина!
Та тихо, бля!
Перекимаривши під каменем, принцеса продовжує рухатись далі, але поранена мачуха настигає її швидше, аби повідомити, що сеструха теж скоро дізнається, наскільки глибока кроляча нора. Часу обмаль, потрібно діяти. Цього разу ритуал пройде без весільного пафосу.
Кидайте.
Поняв, мам.
Отак.
Звісно, Елоді поспішає як може, але дракониця уже прибрала малу до своїх лап і задоволено полетіла в лігво, тому наша героїня уже як бувалий сурвайвер знову проходить весь той самий шлях, тільки впевненіше і ще більш героїчніше. Більше героїзму.
Або приб'ю, або втравлю, або я не знаю що.
Як бачимо, ящерка сестру не чіпає, хоче дочекатись Елоді та довести діло до кінця, але миттєво відволікається на шум від щойно змайстрованої пастки та необачно залишає жертву саму. Я так розумію, рівень ай к'ю драконів цього фентезійного світу дозволяє вживати їх у їжу.
Я просто з вас в шоці.
Під шумок місія по спасінню сестри проходить успішно, я навіть більше скажу, Елоді нічогенько так апнула свій рівень скритності, тому що здатна підкрастись до монстра ледь не впритул.
Перед битвою в них зав'язується невеликий діалог про правду. Елоді запевняє, їм усім брехали, але в дракониці своє бачення ситуації та її вирішення.
Вони сказали, що ти напала на них.
Він прийшов без причини. Мої доньки були останні з мого роду. Я забиратиму їхніх доньок до останнього.
Ми не їхні доньки.
Знов.
Не спрацювало, тому довелось трішки підгоріти, але не забуваємо про слимаків, так що окей. Меч втрачено, не біда, сеструха підкине іншого. Командна робота, як не як. Головне встигнути щось зробити, поки дракониця, яка теж, до речі, трішки отримала дамагу, не вчверила чого-небудь. Так, покоцали вони одне одного знатно, Ді Капріо з Харді одобрюють. Але нагадую ще раз, перейматись не варто. Перейматись варто тим, хто полюбляє обладунки з драконячої луски. Не такі вони вже й міцні будуть, <laughs> самі погляньте. Потріпали одне одного добряче. Хто б міг подумати, що одна дівчина справлятиметься краще, аніж воїни за усі минулі століття. Оце ж міцного горішка виростили північні землі. Але її фізична сила та витривалість – це не єдине, чим вона може обезкуражити. Інтелект – ось найсильніша зброя.
Спали мене! Спали мене!
Ну а...
А я щось думав, що дракон не може постраждати від власного ж вогню, як воно тоді не згорає зсередини? Окей, принаймні це дало шанс для Елоді. Вона нарешті добивається свого, доводить правду до адресата. Дракониці лишається прийняти це та змиритись з поразкою.
Покінчи з цим.
Ну, давай, блядь.
Мені набридло робити те, що мені кажуть.
Елоді фіксить свою нову подругу, привіт радіоактивним слимакам, не гаючи часу прибуває до королівства, аби стати запорожцем на черговому весіллі. Та з епічним виглядом промовляє пафосну промову. Е, ну, в дракониці мейкапнулась, вона ж теж жінка.
Бери свою сім'ю і тікай. Я даю вам усім останній шанс зробити те саме.
Ми маємо тебе боятись?
Бійся мене.
Натомість бояться інші і розбігаються хто куди. Злодюги або теж стали як вкопані від страху, або ж вирішили достойно зустрітись з вогнем. А наша героїня ще епічніше ковиляє додому з неймовірною руйнацією замку за спиною та з подругою новою над головою, немов десь невдовзі у Вестеросі не буде спокою.
Може, ти хворий, може, треба до лікаря піти?
Хорошо, провір мене в психіатра.
В результаті ситуація така: престол звільнився для більш достойних людей. Всі цілі, здорові та нафарбовані. Елоді не збирається втикати в одному місці і, згадавши, що все було заради народу рідного краю, відправляється додому, аби влаштувати усім краще життя та заодно показати хату своїй колежанці, яка відправляється разом з нею. І правильно, чого стільки часу сидіти вгорі? Треба жити далі. Ще може підвернеться який-небудь смауг.
Славні імення.
Що я можу сказати? Протягом фільму характер героїні ніяк не змінюється. Вона як була сильною на початку, дрова рубала, тягала, так вона і зайвий раз довела, що за таким персонажем спостерігати не цікаво. Костюми ніби щойно з хімчистки, надто мармеладні, якоїсь своєї айдентики вони не мають, хоч і виглядають яскраво, як і графіка, вона в принципі на достойному рівні. Пейзажі, вогонь, усе досить гарно. Деталізація та дизайн дракона, тільки от на дракона це не зовсім схоже, це більше віверн. Ось бачите різницю? Дракон, віверн.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
А вона є. В цілому з фільму міг вийти непоганий фентезійний виживастик у стилі першого міцного горішка. Не знаю, чи піде для сімейного перегляду. Для дітей місцями жорсткувато, для дорослого дарк фентезі наївненько і слабуватенько. В будь-якому випадку вирішувати тобі, мій любий глядач. Дякую за вподобайку, за підписку, це мене дуже мотивує. Пиши свою думку в коментарях, розкажи, яке полюбляєш фентезі, та й взагалі розкажи, як ти, що ти там, чим займаєшся, що поробляєш. Тож я ж взагалі про тебе нічого не знаю. Розкажи хоч щось.
Я дракон!